Ох, це мене розмазали того помідора. О, помідори! Нічого собі! Мене що, глюче чи що? Мене щось так розмазало з планети, так впав, що... Я не знаю, що це. Мене ж... Помідори, а ви звідки помідори?
За городом.
З городу, ого! А де ж це, де ж це, в які це бабці такий город, що такі помідори?
Черкасах.
В Черкасах?
Да.
Нічого собі, а коли це можна до вас злітати на цей?
Коли угодно. Завтра.
Коли угодно?
Автобусі, з нами на автобусі. Післязавтра.
То коли там автобус, бо вже ж сили нема літати, післязавтра?
Да.
Ну, Розклад?
треба розклад подивитися.
Супермен, я вибачаюся, можна вас запросити там? У нас група дітей сфотографувати. Це наші хлопці.
Да. Добре, зараз я дознімемо відео, ми якраз контент, і тоді під'їду. Так, то помідор, розкажіть, звідки ви такі от яскраві?
Ну, Черкас!
Черкас? І що, як, ви, як успіхи? Як успіхи? Нормально?
Нормально. Ось наша банда прийшла.
Ох, нічого собі. А то як, яке там місце вже зайняли, чи де ви там вже?
Ми граємо груповий етап.
Я, який груп?
Це предатель, він не помідор. Груповий етап.
А скільки там етапів, розкажіть?
Два тайми по двадцять минут.
То скільки вам ще треба відіграти?
Ну, Два дня.
Багато?
Два дня ще граємо.
Два дня? Да. Нічого собі. Де це ви граєте?
Юності.
Да. Де це ви граєте, розкажіть? Звісно, знаємо, це мій кент. Давайте ще, які, які у вас там є конкуренти, такі, що ви там їх...
ел ен зе. ел ен зе.
Дніпро вісімдесят.
Чайка.
Дніпро вісімдесят.
Локомотив. Локомотив. Чемпіон.
Круто. Чого, що це ви помідорами рішили так, ну, зарядитися?
Это банда наша.
Банда?
Это
Нічого собі, ну.
Бабушка на городі посадила. Да.
Яка у вас бабушка молодець.
І, і скормила нас.
Да, да? А, нічого собі, я, я поняв, що да, серйозно ви цей підготовились до росту.
Да, да.
Да, дід. Ні, неправильно, бо це Бетмен мою порвав, ой, Бетмен порвав мою маску, я забрав в нього маску, та й вийшла така от історія, коротше. Трошки з Бетменом, да, не помирилися, та й вийшла така от історія. Тож так, коли там до вас, на, завтра можна залетіти на, на вашу гру?
Ну, можна цей, в понедільник.
Понеділок?
Завтра. Завтра.
Завтра.
Завтра.
Завтра понедільник?
Да.
Нічого собі, оце я щось пролетів десь пару днів, коротше.
Завтра можна приїхати.
Та ні, ми помідори у нас там свої.
У вас свій розклад, нічого собі, да. А де За огурцами?
Завтра игра з огурцами.
<laughs> Оце потужні, звісно, конкуренти.
Мы перчиком проиграли.
<laughs>
І цибулькам тоже.
И бананы.
Ну, у вас, звісно, да, цей.
Там бананы сильные, сильные.
Да. І цибулі тоже.
На це варто подивитись, звісно, ви серйозна команда.
И капуста сильная, мы тоже капусту даем.
Молодці. Ну що, друзі, вам бажаю перемоги.
Ой, дякую.
Щоб помідори кращі, щоб були тут.
Предатель! Скажи свій инстаграм аккаунт.
Зараз все скажемо. Ну що, друзі, я полетів тоді далі.
Все, давай.
Сюди. Зараз все будемо.